ЗМІ поширюється інформація про те, що нібито посол Валерій Залужний повертається до Києва, але із робочим візитом. Певні коментарі з цього приводу вже з'явилися. І так, нібито ввечері понеділка, ще 24 листопада, до Києва очікувалось прибуття Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача Збройних сил України, а також нинішнього надзвичайного і поважного посла України у Великій Британії. Ну і про це повідомляють українські ЗМІ та джерела, близькі до політичних кіл. За попередньою інформацією, візит має все ж таки робочий характер. А на вівторок, тобто на сьогодні, 25 листопада, в Залужного заплановано кілька закритих зустрічей. Очікується, що він проведе переговори, зокрема з окремими народними депутатами України, але офіційного підтвердження інформації про прибуття та точний графік зустрічей від Офісу президента або ж Міністерства закордонних справ наразі не надходило. Ну і також погляну, чи Залужний щось дописував у себе у телеграм-каналі, адже він досить часто дописує щодо того, що відбувається. Останнє в нього повідомлення про те, що мав честь виступити на політичній конференції в Лондоні. І це була нагода поговорити не лише про військових, але й про політичний вимір війни проти Росії, про політичну мету України в ній. Нагадаємо, що знову ж таки Залужний досить часто коментує те, що відбувається в Україні, російсько-українську війну. І він зазначив, що коли ми говоримо про перемогу, чесно сказати, що це знищення Російської імперії. Про це Валерій Залужний також заявив під час виступу на політичній конференції. І далі зацитую. Коли ми говоримо про перемогу, чесно сказати, що це знищення Російської імперії. А поразка – це повна окупація України та її крах. Усе інше – лише затягування війни. Ми, українці, звісно, прагнемо повної перемоги, тобто краху Російської імперії, зазначив Залужний. Ну і при цьому він наголосив, що не варто забувати про те, що війна може тривати також у політичній і економічній площинах. Іншим важливим елементом формування політичних цілей сьогодні є питання гарантій безпеки. Звісно, гарантіями безпеки можуть бути членство України в НАТО, ядерна зброя на українській території або потужні збройні сили, здатні протистояти Росії. Проте сьогодні ми про це не говоримо. І через технологічну та доктринальну неготовність будь-якого члена НАТО чи будь-якої іншої країни, окрім Росії, Україна та Китаю, це питання взагалі не може обговорюватися, наголосив посол України. Ну, він також висловив думку, що сформулювати політичну мету війни – це найскладніший тест для мислення політика. І саме тут можливі найбільші помилки. Водночас головна політична мета для України може бути позбавлення Росії здатності атакувати Україну на тривалий і чітко визначений період часу.
Інструменти та форми такої агресії змінюються і надалі будуть змінюватися, але всі вони будуть служити одній і тій самій політичній меті, резюмував Залужний. Ну і раніше Валерій Залужний заявив, що Росія розглядає дипломатію як продовження військових дій і використовує переговори, щоб виграти час. Ну і, до речі, щодо дипломатії та тих перемовин, які попередньо відбувалися, певні деталі вже з'являються. До прикладу, Кислиця назвав причину, чому женевські переговори ледь-ледь не зірвалися. Також з вами про це поговоримо, адже в межах консультацій в Женеві 23 листопада між українською та американською сторонами виник серйозний конфлікт на самому старті переговорного процесу. Для врегулювання непорозумінь знадобилося майже 2 години. Тільки після цього вдалося повернутися до конструктивного діалогу. Ну і відповідний коментар надав перший заступник очільника МЗС України Сергій Кислиця. За його словами, американська сторона була дуже розлючена після того, як за кілька днів до зустрічі у ЗМІ потрапив цей 28-пунктний план України з припинення вогню. На початку діалогу в неділю зранку атмосфера була надзвичайно напруженою. Кислиця зазначив, що знадобилося майже 2 години переговорів між керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком та держсекретарем США Марком Рубіо, аби знизити градус конфлікту та повернути переговорам продуктивний настрій. Утім, попри початкову кризу, консультації завершились на позитивній ноті. За словами Кислиці, Сполучені Штати вислухали занепокоєння української сторони та погодилися з тим, що в оновленій версії плану питання щодо чисельності української армії більше не буде ставитися на обговорення. Ну і ба більше, бачимо, що нині перемовини відбуваються між Російською Федерацією та Сполученими Штатами, адже міністр армії США Дріскол планував зустрітися із Будановим в Еміратах, ну і, зокрема, також із російською делегацією. Адже стало відомо, що секретар армії Сполучених Штатів Дріскол прибув в понеділок для проведення перемовин з очільником української розвідки та російської делегації, адже Вашингтон, як ми бачимо, наполягає на укладенні мирної угоди, аби завершити війну в Україні. Про це повідомляє Financial Times, посилаючись на американського чиновника та двох осіб, які обізнані з перебігом зустрічі. Відомо, що Дріскол почав переговори з делегацією РФ в понеділок ввечері. Ну і також обговорення мали продовжитися і сьогодні, 25 листопада. Склад російської делегації відразу не був зрозумілий. Але, за словами двох осіб, обізнаних із ситуацією, Дріскол мав зустрітися спершу із Кирилом Будановим, головою Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Але ГУР не відповіло на запити про коментарі, зазначили у виданні. Ну, знову ж таки, журналісти нагадали, що ця зустріч відбулася після переговорів між українськими та американськими делегаціями в Женеві, а секретар армії США також брав участь у перемовинах у швейцарському місті. Дріскол був дуже активно залучений до мирного процесу протягом останніх кількох днів. Він, очевидно, був дуже залучений, тому він може передати цю інформацію Росії. Очевидно.
Україна знає, що відбувається. Вони знали, куди він їде після Женеви, наголосив американський чиновник. Ну і за словами посадовця, держсекретар США Марко Рубіо та спеціальний посланець президента Дональда Трампа Стів Віткофф пішли різними шляхами, щоб продовжити цю роботу зі свого боку. Приємною річчю в залученні Дріскола до цього процесу є те, що ви додаєте, а не забираєте. Тому він може продовжити переговори та інші подібні речі. Як сказав вчора секретар Рубіо, ми будемо продовжувати цю роботу 24 години на добу, 7 днів на тиждень, докладаючи всіх зусиль, намагаючись діяти якомога швидше і агресивніше, додав чиновник.